Сьогодні в уроці для батьків. Навчальний заклад для обдарованих і талановитих дітей.
Ми не просто 35-те місце займаємо в Україні, а перше в області.
Як підготувати дитину до дитячого садочка?
Дуже багато залежить від вихователя, від його зовнішнього вигляду, від мови вихователя.
Шахи – гра для усіх поколінь.
Розвиває дуже сильно уяву, розвиває пам'ять, особливо сильно розвиває зорову пам'ять.
Діти – наше щастя і наше майбутнє. І, звісно, кожна мама і кожен тато хочуть дати найліпшу освіту своїм дітям, аби згодом вони могли вступити у вищі навчальні заклади, стати хорошими фахівцями в обраній професії. На щастя, у нашій системі середньої освіти вистачає закладів, створених спеціально для обдарованих і талановитих дітей. Один з них – Волинський ліцей-інтернат обласної ради. Тут заохочують ерудованість, плекають юних інтелектуалів, пишаються переможцями олімпіад. Один із таких талановитих учнів на святі першого дзвоника мав честь бути прапороносцем. Це одинадцятикласник Тарас Тимчук.
Я переможець третього етапу обласних олімпіад з фізики, математики та інформатики та переможець обласного турніру з математики. У нас дуже сильний клас. Ну, насамперед те, що тут гуртожиток, і всі згуртовані один з одним. Класи всі дуже дружні, кожен намагається допомагати один другому.
Тарас навчається у ліцеї другий рік. Перейшов сюди після 9 класу. Це було спільне рішення хлопця і батьків.
Задоволений тим, що він тут навчається, того що нам потрібна була спеціальність математика, інформатика. Саме тут дають дуже чудові знання з таких предметів. Дякуючи вчителям, наш учень має багато призових місць на області, районних і так далі. Перевантаження бувають інколи, там, особливо в моменти підготовки до олімпіад, тоді дитина потужно працює, багато готується, а взагалі так дитина задоволена, що попала в цей колектив, до цих вчителів, завжди постійно все розхвалює, рвався до навчання влітку.
Навчання у ліцеї має набагато більше плюсів, ніж у школі, вважає тато Сергій Тимчук. По-перше, атмосфера закладу і середовище дуже стимулюють дитину.
Він тягнеться, є сильніші діти, є сильніші по інших предметах, він за ними тягнеться. І порівнюючи навіть рейтинг його на початку року і в кінці року, ми бачимо, що дитина росте. Так.
Інший одинадцятикласник Тарас Круковський переконаний, що успішність учнів багато у чому залежить від учителя.
Моя мотивація – це, мабуть, вчителі. Вони показують нам приклад, відповідно, тут хочеться вчитися, вчителі, не скажу, що вони заставляють, вони просто досить сильно викладають, дають нам знання і вчитися хочеться.
Ми були переможцями олімпіад обласних фізика, математика, інформатика. Мали багато досягнень, і вони нам допомогли при вступі в цей заклад навчальний. Дуже помітно, дуже відрізняється, хоча наша школа дуже хороша в Горохові, але з цим навчальним закладом за цей рік дуже багато змін, дуже багато знань ми здобули за цей навчальний рік, дуже багато перемог у нас за цей рік було і надіємося, що буде так і надалі.
Ліцей посідає почесне 35-те місце у рейтингу 100 найкращих шкіл України за результатами зовнішнього незалежного оцінювання з української мови. Усі минулорічні випускники тепер здобувають освіту у вищих навчальних закладах.
Ми не просто 35-те місце займаємо в Україні, а перше в області. Ми гордимося нашими випускниками, ми гордимося вчителем. Маємо четверо учнів, які склали зовнішнє незалежне оцінювання на 200 балів.
Наймолодша ланка ліцею – восьмикласники. Учителі із першого ж дня налаштовують дітей на серйозну роботу і допомагають адаптуватися. Це при тому, що учні приходять сюди із великим бажанням учитися.
В подальшому житті я хотів би стати кимось, що пов'язано з математикою і інформатикою. І тому я вирішив поступити сюди, попробувати свої сили і постаратись вивчитись.
Я хотів вибрати свою професію як інженер, і тут кажуть, що добре вчать математику. Вирішив сюди поступити за більшими знаннями.
Більшість ліцеїстів перебуває у закладі увесь день, тому дітям потрібно вміти організуватися, а отже ставати самостійними.
Для мене це було найперше життя в гуртожитку, адже там, коли я навчався в Горохові, я проживав вдома, а тут мені було спочатку незвично. Але мені тут дуже подобається, я не можу сказати, що шкодую, хоча інколи сумую за школою.
Двері ліцею-інтернату обласної ради відкриті для учнів з районів області, які у 6-7 класах мали перемоги на предметних олімпіадах і конкурсах.
Дитину одразу видно з початкової школи, коли вже середню школу закінчує, нахили і схильності учнів вже прослідковуються. Якщо є схильність до вивчення окремих предметів, у нас в ліцеї Профільне навчання. У нас діють профілі біолого-хімічний, суспільно-гуманітарний та математичний. Так що вступ в ліцей розпочинається в червні місяці кожного року.
Педагоги ліцею радять прислухатися до думки дитини, бо навчання у закладі такого типу потребує серйозних зусиль. Передбачена і своєрідна винагорода інтелектуалам – змістовний відпочинок під час поїздок у Карпати або інші мальовничі куточки України.
Психологічно дитина готова до розлуки з мамою у віці 3 років. Однак останнім часом батьки все частіше віддають малюка в дитячий садок у 1,5 рочки. Таким чином завдають йому великої психологічної травми. Стрес переживає не лише дитина, а й мама, адже за час декретної відпустки обоє настільки звикають одне до одного, що розлучитися навіть на короткий проміжок часу буває нелегко. Приблизно такі почуття переживає мама, коли розлучається з дитям і виходить на роботу. Таке враження, що в мене вийняли душу. Не думала, що буде так важко. Переконую себе, що це ненадовго. Не бачу кілька годин, а серце рветься до нього щохвилини. Тож, яким чином зробити розставання з малюком максимально безболісним?
Обов'язково повинна з дитятком приходити на територію садка, щоб дитина ознайомилася з територією, щоб вона гралась там, бачила, їй подобалося це. По-друге, щоб вона обов'язково перед тим, як буде віддавати дитятко до садочка, прийшла і ознайомилася з режимом дня садка. Тобто дитину треба перевести на той час, коли і в садку дітки сплять в денний час, коли в садку дітки їдять, коли вони гуляють. І дитя вже входить в цей ритм, і йому не треба перелаштовуватися, коли воно із домашніх умов приходить в колектив. Також треба звернути увагу на температурний режим у групах, тому що нічого гріха таїть, наші батьки грішать тим, що температуру повітря в будинку в своєму або в квартирі доводять до 25-26 градусів. І таким чином дитина ніби в пальмових умовах, як пальма там росте. А тоді приходить в групу, де 20-22 градуси, і це для неї дискомфорт.
Здоров'я наших дітей залежить насамперед від психологічного настрою. Ось чому так важливо, аби по можливості убезпечити малюків від стресів. Якщо адаптація до дитячого садочка триває більше 2-3 тижнів, обов'язково потрібно проконсультуватися з фахівцями. А ще будьте готові до того, що перші місяці в садочку малюк буде більше хворіти, ніж у той час, коли він його не відвідував. Тому бажано починати знайомство з цим закладом у теплий період року.
Це зв'язано, по-перше, з тим, що йде велика скученість діток. То дитя росте одне, ну двоє їх у сім'ї, а то зразу зустрічається в приміщенні 20-25 осіб.
І в кожної дитини свої мікроорганізми, для мене, наприклад, ці мікроорганізми – це норма, але для сусіда це є патологією, і він, зустрічаючись із флорою іншої дитини, починає, мікроорганізмом, вірніше, іншої дитини, починає хворіти.
Та й самі вихователі зауважують, що найкраще до садочкового життя адаптуються ті малюки, яких батьки готували до цього заздалегідь.
З досвіду роботи мені кажуть, саме краща адаптація проходить у тих діток, які батьки трошечки раніше до приходу до дитячого садочка вже приділяли увагу своїм діткам. Наприклад, це і відповідно дитячого садочка режим дня, і сон, і прийом харчування, і прогулянка в дитячий садочок. Навчили діток своїх елементарним навичкам самообслуговування. Дуже вдало проходить адаптація саме у цих діток. Період адаптації майже займає півроку, і тому в цей період я вважаю, що батьки повинні набратися терпінням і з розумінням ставилися до нашої роботи в період адаптації. Бо саме основне, коли йде співпраця вихователів і батьків, адаптація дітей проходить дуже успішно.
Адаптація до дитячого садочка залежить від чотирьох факторів.
Перший фактор – це готовність батьків привести свою дитину до садочка. Ми працюємо над цим завжди, коли батьки приходять, пишуть заяви на реєстрацію дитинки в садочок, особисто я і методист розповідає про те, що треба зробити, щоб адаптація пройшла успішно. Другий етап – це робота з вихователями. У нас постійно з ними проводяться педагогічні ради на цю тему, проводяться семінари, практична робота. Постійно з вихователями працює практичний психолог, запрошуємо інших фахівців, медичних працівників. І таким чином педагогічні працівники дізнаються багато цікавого і багато корисного для того, щоб дітки адаптувалися краще. Третій етап – це, звісно, робота з дітьми. Про це вже багато говорили і психолог, і вихователі, бо діти – це саме найголовніше, з ними треба працювати. І хочу ще додати, що дуже багато залежить від вихователя, від його зовнішнього вигляду, від мови вихователя. Мова вихователя повинна бути ніжна, лагідна, вона повинна вживати дуже багато писливих слів. Зайчик, котик, мій рідненький, щоб дитинка відчувала себе в садочку як вдома, тому що батьки ж люблять діток і завжди їх так називають.
І четвертий етап – це, звісно, сюжетно-ігрове середовище групи.
Якщо ваш малюк важко адаптується до садочка, насамперед розберіться в собі, чи готові ви відпустити його, адже найчастіше саме це стає головною причиною невдачі. А ще важливо, аби дитина вміла спілкуватися з однолітками.
Звернутися до психолога і поговорити з професіоналом, що її насамперед турбує, щоб наче виговоритися і знайти разом шляхи вирішення такої проблеми. Також вона може звернутися до самого вихователя, адже вихователі багато вже бачили батьків і можуть порадити пошагово, що треба робити. І це, в принципі, займе небагато кількість часу, і це допоможе і батькам, і дитині, і все буде чудово.
ЄС оголосив другий конкурс «Erasmus+. Українські вищі навчальні заклади можуть створювати партнерства обміну студентами та викладачами з іншими країнами-членами програми. Термін подання заявок до 24 вересня 2015 року. Про це повідомляє прес-служба Міністерства освіти і науки. Міністерство освіти і науки затвердило зміни до положення про дистанційне навчання. Відтепер причинами навчання на відстані можуть бути стан здоров'я учня, проживання за межею пішохідної доступності до навчального закладу, надзвичайні ситуації природного або техногенного характеру, воєнний конфлікт, проживання або перебування за кордоном на тимчасово окупованій території України або у населених пунктах, на території яких органи державної влади тимчасово не здійснюють свої повноваження або здійснюють їх не в повному обсязі. Український центр оцінювання якості освіти склав рейтинг ліцеїв та гімназій за результатами зовнішнього незалежного оцінювання з української мови і літератури, що відбулося 2015 року. Перше місце рейтингу посідає Українська гімназія номер 1 у Івано-Франківську, другу і третю сходинки отримали Український гуманітарний ліцей Київського національного університету імені Тараса Шевченка та ліцей «Інтелект» у Києві.
Шанувальники цієї гри стверджують, що шахи – це не просто гра, а цілий світ інтелектуального дозвілля.
Гра шахи – це розумова гра, ну, яка сприяє думанню.
Шахмати – це коли в двох людей однаково, ну, по 16 фігур, і вони білі починають ходити і грається партія.
Для розвитку розумового потенціалу дитини шахи так само важливі, як і заняття спортом для фізичного здоров'я, переконаний віце-президент обласної федерації цього виду спорту Ігор Подольський.
Для дітей вид чим цікавий? Розвиває дуже сильно уяву, розвиває пам'ять, особливо сильно розвиває зорову пам'ять. Далі Ну, інтелектуально дуже сильно розвиває дитину, тому що <clears throat> от ми пояснюємо, <clears throat> дитина грає, от ваше військо, ви командир. І ви повинні закомандувати так, щоб перемогти свого ворога. Тобто, ну, зразу людина стає на щабель вище, і вона починає розуміти, тобто стратегії, вона розуміє, розумієте, дитині в 6-8 років ти пояснюєш, що таке стратегія, що таке тактика, як стратегічно досягаються цілі, як і тактика служить етапом для досягнення стратегічної цілі. Кожен раз, коли розглядають якусь позицію, є проблема, вони її розкладають на елементи і вирішують цю проблему. Я думаю, що в житті їм це дуже-дуже знадобиться.
Якщо в сім'ї хоч один з батьків вміє грати в шахи, то обов'язково варто навчити цьому і дитину, стверджує президент обласної федерації шахів Богдан Чубак, адже шахи – гра багатьох поколінь. Хто навчив грати вас?
Ну, це заслугу, звичайно, віддається батькові і дідусь. У нас взагалі сім'я така шахістів. Дідусь був хорошим шахістом, батько був шахістом, і всі наші родині всі грають. І тепер, маючи діток своїх особистих, власних, і якось хотілося приобщитися до тої красоти цієї гри більше дітей.
Чому важливо вчити грати в шахи ще в дитинстві? Тому що діти легко сприймають і розв'язують шахові задачі, якщо їм цікаво. Як і тіло, мозок все ще розвивається, і будь-яка нова інформація засвоюється набагато швидше. Гра в шахи розвиває логіку, а це важливо для вивчення складної шкільної програми, допомагає правильно структурувати знання і розуміти більш складні предмети. На характер впливає?
Дуже впливає, тому що буває таке, що дитина приходить, програв і плаче. Розумієте, я розумію, що йому прикро, але я підтримую таку тезу. Кажу, якщо ти програв, значить твій суперник показав тобі, що ти не знаєш, і ти йому маєш бути вдячний. Тепер ти вивчиш це, і слідуючий раз ти не програєш. І, в принципі, діти це почали розуміти, і ми позбулися того, що плачуть. Ну, бувають випадки, коли дуже неприємно, коли дитина там грубо помилиться і, знаєте, ну, десь виходить, сльози появляються, або десь що щось він пропустив. Ну, тоді виробляється характер. Тоді я вже говорю, так, ти допустив помилку, значить, терпи, терпи, виробляй характер.
Гра в шахи неймовірно корисна. Це зауважив тато чемпіона області з шахів у віковій категорії до 10 років Влада Кустри.
Я не очікував, що він так різко піде, але бачу, з кожним місяцем він росте, росте, росте і в таких прогресіях, що дійсно дивуєшся, бо сам пам'ятаю таким, шашки, шахмати, ну чисто на такому рівні любительському. Але він пішов дуже так швидко, і я почав ним займатися ним, бачу, що йому це пішло. На рахунок відношення до роботи, відношення до сім'ї, він такий серйозніший, він, ну, видно відразу, він все в нього по порядочку, все в нього поскладено, все в нього так зібране, дійсно. Він, от шахи що виховують? Виховують, перш за все, це є культура спілкування з іншими людьми, маю на увазі відношення їх з колегами. Все так чітко в нього, все прозоро, все правильно.
Отже, підсумуємо, гра в шахи вчить приймати власні рішення і відповідати за них. З усіх варіантів можливих дій дитина вчиться вибирати найбільш вигідне і правильне рішення. Гра в шахи допомагає оживити і розвивати уяву, а також впорядкувати думки і знання. Шахи вчать тайм-менеджменту, адже в класичних шахах гра не може тривати вічно, і у кожного гравця є певний час на обдумування кожного ходу, як і загалом на гру. Гра вчить приймати екстрені рішення, не впадаючи в паніку. Знову-таки, коли час вже закінчується, гравець змушений приймати швидкі рішення без довгих обмірковувань і нести відповідальність за них. Також шахи допомагають позбавитися від сором'язливості і розвинути комунікативні навички, адже почати спілкуватися з різними людьми набагато простіше під час гри, ніж просто так. Про користь шахів можна говорити довго. І дійсно, важко знайти іншу гру, яка, пройшовши тисячі років історії, залишалася б такою ж захоплюючою для багатьох поколінь і при цьому була б хоч на десяту частину настільки ж корисною. Тому замість довгих обговорень пропонуємо просто сісти пограти зі своєю дитиною в цю чудову гру.
Цього разу у редакцію телепроекту «Урок для батьків» надійшов лист від багатодітної родини із Луцька. Отож, знайомтеся. Яскраві, життєрадісні і закохані мама Наталія і тато Григорій Кодні. Їхнє щастя потрійне, адже виховують донечку Юлію та двох синів – Сергія і Дмитрика. Старша донька – мамина помічниця. Юлії 15, вона вивчає професію товарознавця, захоплюється фітодизайном, весела і привітна. Донечка – сонечко. Щодня радує братиків і батьків своєю усмішкою.
Середній син Сергій – активний рибалка, полюбляє посидіти із вудлищем біля ставка, а ще він завзятий спортсмен. Захоплюється плаванням, футболом, рукопашним боєм, вивчає польську мову. Для меншого брата Дмитрика Сергій – наставник, захисник і найліпший друг. Відколи у сім'ї з'явився Дмитро, усі оточили його любов'ю та увагою. Зараз найменшому улюбленцю 4. Родина дуже дружня. Їхні емоції теплі, щирі та веселкові. Вони не шкодують часу один для одного. Мама Наталія – берегиня роду, гарно співає, майстерно куховарить, її солодка випічка просто фантастична. Тато Григорій – щирий українець, навчає своїх дітей мудрості і шани до споконвічних традицій нашого народу. Батьки зміцнюють свою сім'ю зваженими словами і вчинками. А ще родина часто відвідує дідуся і бабусю, які живуть у селі. Мрія усіх – власний затишний дім. Одні стоять горою один за одного. Любов у їхньому домі – головне. У цьому секрет їхнього щастя.